Визволення Німеччини від фашистів 65 років тому пригадують і німецькі ветерани. Тоді вони присягали на вірність Адольфу Гітлеру та вели боротьбу у тотальній війні фюрера. Нині вони по-різному оцінюють події 65-річної давності. Наталія Фібріх зібрала історії трьох німецьких ветеранів.
День перемоги у сучасній ФРН не відзначають. Хіба до радянських пам'ятників у Берліні покладуть вінки представники деяких посольств, а хтось просто принесе квіти. Утім, особливий непростий день цей для тих людей, хто 65 років тому стояв по іншу сторону барикад, хто не святкував перемогу, а терпів поразку. Дітер Бервальд 17 років воював на флоті. Наприкінці війни потрапив в полон до англійців, а його вважали зниклим безвісти.
Nun sind wir vereidigt worden auf Adolf Hitler.
Ми присягали на вірність Гітлеру.
Wir sind alle auch als Jugendliche schon in der Hitlerjugend geprägt worden.
Замолоду були у Гітлер-Югенд. Першою заповіддю була покора. Накази виконували беззаперечно.
Oberstes Gebot ist
Елізабет Шарлотта Марі Луїзе Бьотнер, екс-секретарка Люфтваффе. Її батько був пілотом під час Першої світової, підсобив з роботою доньці.
Найгірше бомбардування на моїй пам'яті було 13 липня 44-го. Мюнхен палав. Я тоді вже ночами у бомбосховищах та підвалах вивчилася на вчительку. Згодом я вчила дітей за харчі і ніколи не голодувала.
Наприкінці війни Детлева Крамера узяла в полон радянська армія. Розбитих німецьких солдатів гнали до Освєнцима, тоді вже розподільчої бази для військовополонених.
Das angesichts des Elends des Zuges, die Leute haben kein Brot in der Tasche gehabt, keinen Apfel, nichts, aber die Tränen laufen ihnen über die Wangen.
Ми пленталися, голодні, брудні, вшиві, хворі. Утім, було багато людей, які дивилися на нас і плакали, і хрестилися, і казали: «Боже милий», а їхніх рідних чоловіків, дітей, братів замордували у газових камерах, і ми були представниками цих убивць.
Als Zeichen von mitmenschlichem Empfinden. Und es gibt Leute, denen sind die Tränen, alte Mütterchen.
Масові вбивства людей, що відбувалися на очах у німців, помічали не всі. Так було зручніше.
Das ganze System des Holocaust als beabsichtigter, organisierter, bürokratisch aufgezogener und kontrollierter Völkermord ist so vielgliedrig, dass man davon ausgehen darf, es hat in jeder Familie irgendeinen Menschen gegeben.
Усі бачили, як їдуть потяги з позабиваними вікнами. Худобу возили без ґрат, а євреям вікна забивали. Моя тітка обслуговувала потяг із солдатами, а у сусідньому арештанти благали води, і вона не дала. Мій батько, хірург, що дав клятву Гіппократа, бачив, як у одного бранця на обличчі висіло вибите око, і він пройшов повз це. Навіть говорити про таке було небезпечно. Усі пішли на компроміс із совістю.
Війна для цих людей закінчилася по-різному. Детлева Крамера в полоні від смерті врятував радянський лікар та прості люди. Дітер Бервальд пробув у таборі для військовополонених під Ньюкаслом, а повернутися на батьківщину вже не міг. Східна Померанія стала Польщею. Для Ліз Бьотнер війна завершилася приходом у Мюнхен американців.
Усі тремтіли, американці йдуть. Але ті прийшли як друзі, казали «привіт, як справи», роздавали шоколад, каву, були галантними і вічливими. Це було ще до 8 травня. Війна тривала.
Nach dem 8. Mai 45 ging es ums Überleben.
Після 8 травня 45-го головне завдання було вижити. Щодня здобували шматок хліба та нічліг.
Wer da noch lebte, sagte, okay, jetzt der Krieg ist vorbei, jetzt geht es nur noch um dich.
Ніхто не думав і не говорив про поразку, про Третій рейх, про Адольфа Гітлера. Усе це зникло.
Його минуле як солдата вермахту дідуся не гнітить, каже, так убивав людей, але на війні або уб'єш ти, або тебе. Згодом отримав гарну роботу, подорожував до СРСР, мешкає у будинку в найпрестижнішому районі Берліна.
Ліз Бьотнер тричі бабуся і двічі прабабуся, їй 92. Вона актриса і найстаріша модель Берліна, досі знімається в кіно та рекламі. Детлев Крамер нещодавно їздив у Росію, відвідав сім'ю лікаря, який колись врятував його від смерті. Щасливий зустріти будь-кого із колишнього ворожого СРСР. Наталія Фібріх, Ілля Левінтов, Берлін, ТСН 1+,1.